сорокап'ятирічного хірурга Артема нещодавно призначили головним лікарем у приватній клініці у затишному куточку українського міста. Артем, хоча і обожнював свою професію, волів займатися практикою, але прийняв нову посаду і взявся до роботи зі всією серйозністю. Під його уважним керівництвом клініка швидко почала процвітати. Підвищилася працездатність колективу, припинилися нічні чергування з пляшкою у руках і безглузді службові романи між лікарями та медсестрами. Втім, особисте життя Артема залишалося під завісою труднощів. Колись він був щасливим сім'янином. Його дружина, вродлива Марина, захоплювалася своїм чоловіком і не приховувала свого захоплення перед подругами. У них була донька Ліза, якою Артем дуже пишався. Але тепер, після розлучення, він рідко бачив своїх рідних. Марина пішла до заможного бізнесмена, власника мережі торговельних центрів, який забезпечував її і доньку розкішним життям. Подорожі за кордон, світські вечірки, подарунки. Артем, занурений у роботу, не зміг дати такого щасливого родинного буття своїй сім'ї. Він проводив ночі в операційній і навіть під час сімейних вечер міг зірватися на виклик. Марина не витримала, залишила Артема та почала нове життя. А він так і залишився самотнім. Компанію йому складав тільки лабрадор на ім'я Бурий. Артем часто гуляв із собакою в міському парку, кидав йому м'яч і щиро тішився, як дитина. У клініці Артем мав і недоброзичливців, хоча вони не показували відкрито своєї заздрості, але раділи його невдачам і розладу в особистому житті. Та Артем тримався впевнено. До його професійних здібностей не було жодних претензій. Якось до клініки потрапила жінка. Їй було десь тридцять сім років, із серйозними травмами після масштабної аварії в центрі міста. Її звали Олесею. Операція тривала довго, але врешті жінці таки вдалося стабілізувати стан. Проте, коли Олеся прокинулася, виявилося, що вона не може розмовляти, тільки видавала окремі звуки. Вона також була прикутою до ліжка, рухала тільки однією рукою і страждала від безпорадності. Артем, як справжній професіонал, одразу її запевнив.
Не хвилюйтеся, ми про вас подбаємо. Після реабілітації ви обов'язково станете на ноги. Проте в очах Олесі була помітна невимовна печаль. Її відвідував тільки один чоловік, який представився її чоловіком – Андрієм. Молодий, гарний, стильний. Він викликав симпатію усіх медсестер і стажистів. Ніхто не міг повірити, що такий молодий хлопець міг бути чоловіком Олесі. Він здавався значно молодшим за неї. Андрій приносив розкішні букети квітів, сідав на краєчок ліжка і, тримаючи дружину за руку, ніжно говорив: «Олесю, дорогесенька,
Я не можу бути вдома, знаючи, що ти тут страждаєш одна. Олеся тільки кивала або хитала головою у відповідь. Її реакція була млявою, і Артем почав помічати, що при появі Андрія жінка ніби втискалася в подушку, а її погляд ставав тривожним. Артем вирішив розпитати персонал, чи знають вони щось про стосунки цієї пари, але медсестри запевнили, що все виглядає просто ідеально. Минуло кілька днів, і в кабінет Артема завітала нова медсестра. Наталія. Їй було десь тридцять років, але вона відрізнялася від інших співробітниць своєю впевненістю. Прямий погляд, гарна постава і резюме, яке не залишало сумнівів у її професійності. Вони одразу справили на Артема враження. Ну що ж, Наталія, ваші рекомендації прекрасні, а освіта на рівні. Вітаю, ви в нашому колективі. Завтра зранку звертайтеся до старшої медсестри. Вона веде вас у курс справ, сказав Артем із посмішкою. Дякую, дуже рада працювати під вашим керівництвом. Ви відомий як хірург і керівник, відповіла Наталія і покинула кабінет. Артем відчував, що ця жінка стане справжньою знахідкою для клініки, яка завжди мала дефіцит досвідчених медсестер. Минув тиждень, і в Артема не було жодних претензій до нової медсестри. Вона чудово справлялася зі всіма обов'язками, вчасно приходила на роботу, чітко виконувала процедури, заповнювала звітну документацію і була привітною з пацієнтами. Однак із колегами Наталія трималася відсторонено, про себе не розповідала, інших не розпитувала. Її, здавалося, цікавила тільки робота. Артем вирішив не виявляти до неї зайвої цікавості, адже і сам не любив, коли йому хтось ліз у душу. Однак було в поведінці Наталії щось дивне. Незважаючи на свою замкненість, вона швидко зблизилася з Олесею, мовчазною, відлюдькуватою пацієнткою, яка зазвичай не любила частих візитів. Наталія з особливою турботою доглядала за нею, поправляла подушку, цікавилася її самопочуттям. На перший погляд, усе було в межах її обов'язків, але Артем помітив, що після відвідувань Наталії Олесі з'являлися сльози, і це дуже його насторожило, і він вирішив поговорити з пацієнткою. «Олесю, я хочу вам допомогти», – звернувся він, зайшовши в палату. «Якщо вам щось заважає або викликає тривогу, дайте мені знати. Наприклад, мигніть двічі, якщо відповідь так, і один раз, якщо ні». Олеся опустила очі і похитала головою. Вона дала йому зрозуміти, що не хоче розмовляти. А Артем спробував знову. «Це стосується Наталії. Вона вам якось шкодить, скажіть». Але пацієнтка тільки ще більше втиснулася в подушку і мовчки відвернулася. Артем вирішив поки що не тиснути на неї, проте його тривога зростала. Особливо після того, як він помітив, що Наталія заходить до Олесі значно частіше, аніж це було необхідно, до шести разів на день. Одного вечора Артем вирішив діяти по-іншому. Він поїхав до магазину електроніки і купив приховану камеру. А потім, дочекавшись, коли Наталія піде додому, непомітно поставив її у палаті Олесі. Наступного ранку він одразу ж перевірив запис.
Побачене просто його приголомшило. На відео Наталія поводила себе вкрай дивно. Вона нервово ходила по палаті, час від часу нахиляючись до Олесі і стискаючи кулаки. Її слова були страшними. Ну що, лежиш? Лежи, лежи. Боїшся вийти звідси? Можеш хоч і рік тут валятися, але пам'ятай, твій син у нас. Якщо ти не згадаєш номер банківської картки, буде гірше. Він щодня плаче і кличе маму, яка його покинула. Наталія виглядала загрозливо. Її голос був холодним і жорстоким. Вона нахилилася до Олесі і прошепотіла. І запам'ятай, ніхто не повинен дізнатися про нашу розмову. Ніхто тобі тут не допоможе. Після цього Наталія вийшла, залишивши Олесю в сльозах. Артем був шокований. У його клініці під його носом сталася така підлість. Він вирішив негайно звернутися в поліцію. У Артема був давній знайомий поліції, слідчий Олександр, який спеціалізувався на складних справах. Артем подзвонив йому і призначив зустріч. Разом із собою він узяв флешку з відеозаписом. Це просто жахливо, сказав Олександр після перегляду відео. Добре, що ви це помітили. Ми вже перевіряємо дані про Наталію. За кілька годин з'ясувалося, що Наталія була аферисткою, яка давно перебувала в полі зору правоохоронців, але завжди уникала покарання. Вона діяла разом з Андрієм, чоловіком Олесі. Поліція затримала Наталію і доставила її до відділку. Під час допиту, коли їй показали відеозапис, Наталія розгубилася і таки здала свого спільника. Вона зізналася, що разом з Андрієм вони вимагали гроші в Олесі, шантажуючи її сином. Адже Олеся була спадкоємицею великого бізнесу свого колишнього покійного чоловіка. А потім вона зустріла Андрія. Та, як виявилось, їх стосунки були по розрахунку. Ще тиждень тому Олеся, ніби щось відчуваючи, змінила паролі на всіх карточках. Навіть аварію підлаштували Андрій та Наталія, а самі вкрали її сина. Того ж вечора їм висунули підозру. Коли Андрієві показали відео з камер спостереження, він одразу ж почав звинувачувати у всьому свою коханку. Хлопчика забрали та відвезли до мами. Минув час, і Олеся пішла на поправку і таки змогла подякувати лікареві. Якби не він, хто знає, як би закінчилось її життя. Артем відчув полегшення, коли аферистів таки вдалося викрити. Але він ніяк не міг позбутися думки, що якби він не встановив камеру, трагедія могла б затягнутися ще надовго. І хто зна, чим би все закінчилось. Тепер він мав намір зробити все, щоб Олеся отримала справедливість і повернула собі омріяний спокій. Поки ж Олеся лежала в лікарні, Артем допомагав їй із сином. Після виписки він навіть запросив її до себе додому на вечерю, а згодом між ними зав'язалися почуття. Пізніше він таки переїхав у просторий будинок Олесі. Нарешті у хлопчика з'явився справжній та люблячий тато.